Основною місією ювенальної превенції є профілактика правопорушень серед дітей. Найчастіше надходять повідомлення щодо травмування дітей. Зазвичай це через звичайне нехтування правил безпеки. Саме тому робота з дітьми, лекції і профілактична робота дуже є важливою. Основною роботою ювенального поліцейського є відвідування сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Зазвичай ми проводимо профілактичні бесіди з батьками для того, щоб вони краще дивилися за дітьми, поліпшували якісь умови. І якщо у нас є можливість, то ми залучаємось допомогою різних громадських організацій і намагаємось якось покращити життя цих дітей. Найбільше в моїй роботі мені подобаються усмішки дітей, коли ти приїжджаєш до них, розповісти їм про правила дорожнього руху. Вони дуже уважно слухають, задають питання, і кожен хоче розповісти, як він правильно переїжджає дорогу, або що в нього є, або які в нього там цікаві були історії. І, звісно, в кінці завжди вони просять, щоб ми приїжджали до них знову. Основна мотивація – це вдячність дітей та їхніх батьків, коли ти дійсно можеш допомогти в вирішенні їхнього якогось складного питання. Це дитячі посмішки, і коли тобі можуть довіряти, коли вони просто проходять, навіть в місті, коли ти вихідна, з тобою здороваються, розповідають, як пройшов у них день, це дійсно мотивує.